Друзі, всім привіт! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні середа, двадцять шосте лютого, і поки у мене є хвилиночка, хочу з вами трохи побалакати і розказати вам, що я вирішила долучитись до ще одного проєкту, і називається він спільний проєкт «З весною в душі». Організувала цей спільний проєкт Валентина, канал її називається «Валентина. Творимо красу». І вперше я почула про цей проєкт від Мирослави з каналу «Нитка до нитки», що її мама Оксана долучається до цього спільного проєкту. Спочатку я цьому не придала великого значення, але зернинка вже десь була посіяна. Ну, а тепер на вулиці хоч і мороз, але вже сонечко світить зовсім по-весняному, коти під вікнами оруть, як наче березень у них, і вирішила я все ж таки долучитись. Ще Оксанку слухала на хвилі Києва, також вона про цей проєкт розказувала. Потім пішла, подивилась уже ж відео запрошення Валентини. До проєкту долучитись можна ще, а от тривати він буде по двадцяте квітня, і це Пасха. Тобто, оскільки назва проєкту «З весною в душі» і творимо ми все, що стосується весни, як казала, казала Валентина в своєму відеозапрошенні, хоч шубу в'яжіть, але рожевого кольору із квіточками.
Я не буду вам зараз розказувати, які проекти я беру з собою, і що я буду в'язати, що я буду стартувати, і з чим я буду весну собі в душі робити, бо я, якщо чесно, сама ще точно цього не знаю. Про це все я буду розказувати вам у своїх тижневих відео, які я записую в рамках ще одного спільного проєкту, і це спільний проєкт Оленочки Буганової «В'яжемо українською». Це така рукодільна Санта-Барбара. Довгий-довгий серіал, він триває нон-стоп, і ті спільні проєкти тематичні, в яких я беру участь, я намагаюсь все ж таки якось поєднати з цим проєктом. Тобто звіти будуть, звітів будуть ну, до самого двадцятого квітня, стільки, скільки там у мене буде серій цього серіалу, стільки буде і невеличких звітів. А ось уже наприкінці проєкту я зберу всі свої роботи, які я нав'язала, і вам тоді все це покажу вже готовими роботами. Того що планувати наперед, ну це якось в моєму варіанті смішити Всесвіт. Я не можу закинути всі проекти, щоб тільки творити весну і в душі, і красу, і, і взагалі. Бо проєктів багато, перетворилась з одно-двохпроцесниці на багатопроцесницю і хочу в'язати все. Але на зараз я дуже хочу квіти. Тобто, ну, я так думаю, що все, що я буду починати і що в моїй уяві буде нагадувати про весну і створювати весняний настрій, я буду просто в своїх влогах помічати, що це весняний проєкт, що це проєкт з весною в душі, ну і, звісно ж, додавати покликання на всіх дівчаток, учасників проєкту. І, до речі, в цьому проєкті є і спонсори. І перший спонсор – це Тамара Весна. Її інстаграм-сторінку ви знайдете також в описі під відео. Вона, я вчора слухала відео Валентини, уже перше відео звітне, в якому вона розказувала про свою шикарну, просто шикарну орхідею. І вона казала, що Тамара Весна це була з самого початку спонсором, бо це вже не перша серія цього спільного проєкту, не перший сезон. І в цьому сезоні ще дівчатка долучились в якості спонсорів. І це Оксана на хвилі Києва, про яку я вже згадувала, і у неї дуже затишний канал. Вона сама з Києва, як це з назви, власне кажучи, можна зрозуміти. І на своєму каналі вона розказує не лише про своє в'язання, а і про деякі сімейні справи, про магазини, що вони купують, що вони готують. І інколи я там бачу для себе такі рецепти, які я давно забула, і готую також. Ну, в цілому, коли дивишся її відео, як наче в гості з'їздив. І другий канал – це канал Іринки, називається канал Професор Кофесова. То На її каналі, якщо ви ще не підписані і не знаєте, також зайдіть. Вона в'яже спицями, гачком, я, здається, у неї або не бачила зовсім, або бачила дуже мало гачкованих робіт. Вона в'яже спицями все. Починаючи від те, що ми звикли в'язати спицями, там светри, шалі, шарфи і так далі, і закінчуючи серветками, іграшками і різними-різними речами. А шкарпетки у неї це взагалі, якщо ви любите в'язати шкарпетки і вам треба натхнення, то вони у неї найрізноманітніші. З рюшиками, з ажурами, з аранами, з рваніною модною, дрантям нині, нині модним. Так що рекомендую.
А також спонсором цього проекту є і сама Валентина, і вона обіцяє подарунок за найбільшу кількість
зв'язаних робіт. А на її каналі ви знайдете неймовірну кількість майстер-класів по вив'язуванню різних декорів. Це і серветки, і різноманітні ажурні в'язані гачком прикраси, а також теплі і затишні влогові відео. Ну і е, всі покликання ви знайдете в описі під відео і на спонсорів, і на учасників, і на телеграм-чат. В телеграм-чаті ви знайдете натхнення, там є гілочка для натхнення, в якій Валентина викладає різні-різні схеми, різні фото для натхнення. І також я вам залишу в описі під відео покликання на Оленочку Буганову і її запрошення у проєкт «В'яжемо українською». Пройдіть, послухайте, і якщо ви ще не з нами, долучайтесь і до одного проєкту, і до іншого. А я з вами буду наразі прощатись, всім казати до побачення. Перші мої проекти, з якими я буду, які будуть уже весняні з весною в душі, через тиждень аж, бо перший тиждень буде тиждень стартів на початку місяця, і в цей тиждень я буду розпочинати свої процеси, і тоді дуже детально розкажу і про пряжу, і про інструмент, і що саме я буду в'язати. Я хочу квітів, я хочу котиків, я хочу ще щось, навіть ще не знаю що. Отже, зустрінемось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе і донатьте Збройним силам, допомагайте Збройним силам. До побачення. Моє серденько велике-велике.